Ви вже вкотре є головним суддею змагань. Ви активно готувалися до цього змагального сезону. Розкажіть, як ви оцінюєте сьогодні роботу суддівської колегії?
Змагальний сезон тільки починається. 24-25. Це відкритий турнір клубу «Лева», але то є наші перші змагання, які ми навчили суддів. Спортсмени, ті, що тренувалися на протязі літа, могли показати свої результати. Ну і в дальнішому ми готуємося далі. Ми сьогодні подивилися на роботу спортсменів, на роботу суддів. Вчора, 27 числа, ми провели суддівський семінар, на якому пройшлися, нагадалися теорію, повторили жести. І сьогодні молоді судді, деякі в перший раз судять, почали показувати свою практику. Помилок ми маємо море, ми проаналізуємо, ми знаємо, на що звернути увагу, і будемо помаленьку вчитися і рухатися далі. Впереді в нас зараз буде за 2 тижні чемпіонат області, на якому попробуємо провести ще один семінар. І ті ж судді, які вже набралися досвіду якоби на наших перших змаганнях, будуть удосконалювати себе вже на других. І 2-3 листопада ми готуємося до чемпіонату України, де повинні кращі судді показати свій результат на чемпіонаті України, і автоматично ми постараємося підготувати планомірно спортсменів, які би показали і там результат.